Ще вчора у цій кімнаті була зала слави, а сьогодні, завдяки руському міру, дітям немає куди прийти, аби здоровитися та відволіктися від того, що в Україні триває війна. Для майбутніх футболістів розбомблений стадіон «Локомотив» назавжди закарбується у пам'яті. А тренерам доведеться замість настанов на гру озвучувати, що буде з їхнім тренувальним табором.
Це все вже зноситься.
Ракетний удар по стратегічним, на думку агресора, об'єктам наносився традиційно рано вранці. Пощастило, що саме в цей час у спортивній школі заняття не проводилися. Відносно пощастило і жителям наближених до стадіону будинків. Дівчина відбулася легким переляком у буквальному сенсі, але від стресу почала заїкатися.
Е, Нас не затронуло. Ми встигли е, вчасно сховатися. Так. Е, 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 ну не тут, а в укритті. Тут я, е, я, е, у нас є отам закон двох стін. У нас, у нас в коридорі, і, і, і ми поставили вчасно двері просто, і, і воно волною навіть наші двері не відкрило. Тому ми були в безпеці, скажімо так.
За версією російського Міноборони, в житлових багатоповерхівках розташовувалися об'єкти військово-промислового комплексу, що виробляють ракети та комплектуючі до них. У відомстві, очолюваному Сергієм Шойгу, вже встигли навіть похизуватися досягненням мети удару, внаслідок якого загинули мирні жителі та постраждали десятки цивільних.
Сьогодні вранці Збройними силами Р Ф завдано групового удару високоточною зброєю великої дальності повітряного та наземного базування по об'єктах військово-промислового комплексу України, що виробляють ракети та комплектуючі до них боєприпаси, а також вибухові речовини. Ціль удару досягнуто, усі призначені об'єкти вражено.
Жителі цього будинку у Святошинському районі і не підозрювали, що хтось у Росії думає, що вони виготовляють ракети та боєприпаси для Збройних сил України. На щастя, вони були вражені хіба що тим, що двірники та рятувальники вимітали з квартири уламки, розбите скло та залишки особистих речей, які вціліли після чергової спроби освободіть українців від мирного життя. Від ракетного удару в деяких квартирах замість вікон тепер метрові отвори. Вогонь довелося приборкувати аж до зупинки громадського транспорту, розташованій під будівлею. Можливо, про саме цю ціль відзвітували у Москві.
Мы продолжаем нашу специальную военную операцию, и наши военные не бьют по социальным объектам и по жилым кварталам, и не бьют по мирному населению, в отличие от киевского режима.
Загалом під час ранкової атаки окупанти запустили Україною сорок одну ракету. Сили протиповітряної оборони збили двадцять одну із них. Під ударом опинився Київ, Харків та Павлоград.